Без кольору й запаху. Фоменко приніс рідину в невеличкій пробірці, заткнутій гумовою пробкою. Те, що я просив? Так, без кольору й запаху. Розчиняється у чаї, у каві, у супі. А що потім? Смерть наступає за дві доби, так що буде тобі стовідсоткове алібі. А ти один удома? Один. Грищук, покручуючи пробірку, продовжував розглядати рідину. Лариса щонеділі в спортзалі. Угу, згадав Фоменко. Вона розповідала. Стояв худорлявий і трохи блідий, відчував себе чужим посеред чужої вітальні. Додав, кивнувши на рідину. Слідів в організмі не лишає. Розтин, скоріше за все, покаже інфаркт. Але я тут не впевнений, було мало часу на доводку, якби ще трохи поколупатися. А чого такий поспіх? Тому що ситуація вже не терпить. Зрозумів, ніхто не бачив, як ти це робив? Не хвилюйся, у нас третій корпус здають в оренду, купа дрібних фірм, а в підвалі залишилось кілька старих лабораторій, туди місяцями ніхто не заглядає, так що до мене нікому не було ніякого діла. Грищук кивнув, заховав пробірку в нагрудну кишеню домашньої куртки, відчинив дверцята серванта, дістав стос грошей, перетягнутий тонкою жовтою резинкою. Як домовлялися. Угу, дякую. Хотів спитати, а чому ти звернувся саме до мене? А до кого? У тебе такі зв'язки, дві фірми, магазин, магазин. Грищук важко зітхнув. Магазин тут не допоможе. Ти єдиний класний хімік, якого я знаю. І ти свій. Ти все зрозумієш. Воно то так, але я думав. А ти думав, що я на тебе злий? Ну, щось таке. І це тому, що ти досі спиш з моєю Ларисою? Фоменко винувато кивнув. Грищук посміхнувся, зневажливо змахнув рукою. Я теж із нею сплю, і тому я тебе добре розумію. Зелений чай будеш? Зелений, здивувався Фоменко. Лариса казала, що ти шаленієш від зеленого. Вона й сама до нього привчилася. Будеш? Звісно. Грищук, грузько ступаючи, пішов на кухню, увімкнув чайник, дістав чашку, прикрашену золотавими квітами. Почув, як Фоменко голосно повідомив з вітальні. Я на стіні дивлюся ваші старі фото. І як тобі? Ви тут щасливі з Ларисою. Ми й зараз щасливі. Лариса теж це каже. Вона не хоче йти від тебе. Лариса не хоче йти від мене. Грищук налив чаю. Лариса не хоче йти від мене. Сумно посміхнувся сам до себе. Лариса не хоче йти від мене. Звісно, не хоче, бо в її банку негативно ставляться до розлучень співробітників.
Вийняв пробірку, відкоркував, понюхав, подивився на світло. Дійсно, без кольору й запаху. Лариса не хоче йти від мене, Лариса не хоче кидати цього хіміка, а я не можу кинути Ларису, бо без неї, мабуть, помру. Що ж, треба навести лад. Гречук вилив вміст пробірки в зелений чай, перемішав, повернувся до вітальні. Фоменко з радісною шанобою прийняв чашку, втягнув носом аромат, відсьорбнув. Божественно. Лариса різного накупила, я на ньому не розуміюся. Ні-ні, чудовий сорт. Налий собі, відчуєш увесь букет. Я краще коньячку. Розчахнув скляні дверцята серванта, дістав почату пляшку, схожу на невеликий флакон одеколону, і різьблений синій фужер. Пристроїв усе це на дзеркальний столик, а сам опустився у крісло поруч, але пити не став. Щось я втомився. Таке бува, особливо в неділю. Фоменко знову підійшов до стіни з фотографіями. Мені оці подобаються, диви серед снігів. Багато білого, багато повітря. Нахилився, розглядаючи деталі. Добре, що згадав про повітря. Ти з цією рідиною обережніше, вона вийшла нестабільною, накопичує у пробірці елементи розпаду. О, а біля ялинки ви зовсім кумедні. Одним словом, не варто її відкривати в замкнутому приміщенні. Краще спочатку пробірку трохи провітрити. І не треба підносити до носа, а то всяке може бути. Він повернувся до Грищука, хотів ще спитати про Ларису, але не зміг, бо побачив нерухоме обличчя та скляні очі.